Друзі, усім доброго дня! Сьогодні четвер, 4 січня, прийшла ще одна посилочка. Також посилочка буде ще завтра і в суботу. Зараз ці коробочки розпакую, покажу, що отримала. І так, посилочку я розпакувала. 13 сортів калібрашечки. Зараз покажу, які сорти. Розсада прийшла ну просто, просто шикарна. Ось оце єдиний сорт, який тако трішечки меншенький. Цей сорт називається Double Blue, а вся остальна ну просто такий от ліс. Дуже гарна розсада, друзі, рекомендую. Зараз покажу, які це сорти. Далі наступний сорт Double White. Наступний сорт такий як Double Red. Далі Neo Fire Storm. Слідуючий Double Loopy Lavender. Revi Pink. Fanky Frankie. Double Yellow. Revi Violet. Neo Royal Blue. Neo Orange. Pink Repay. Та, друзі, ще один сорт, такий як Double Lemonis. Живці, друзі, всі ну просто шикарні. Ось така коренева система. Тут уже можна буде навіть їх множити, робити зріз та вкорінювати. Ось гляньте, яка щіточка, ну дуже гарна розсада прийшла цього разу. Нагадую, ціна за одну таку рослинку складає також 15 гривень. Сорти калібрахоа ще йдуть на неділю чи на суботу, можливо, навіть у суботу я їх отримаю. Завтра нагадую, що буде ще одна поставочка, буде вербена, їде до нас, друзі. Не знаю, що там саме буде, але чи то 10, чи то 12 сортів вербенки їде. Так що чекайте нове відео ще завтра. Хто хоче замовити калібрашечки, можна ще зробити це сьогодні-завтра. Ще до морозу вони встигнуть дійти, ну, кому недалеко. Кому далеко, то перебудемо морози, а тоді вже почну знову відправляти. Я думаю, що цієї кількості всім вистачить, так як партія калібрашечки ще одна йде. Ну, друзі, всім гарного вечора. Показала, похвасталась, що отримала. Всім пока-пока. До зустрічі у наступному відео.